Не все золото, що блищить, чи, якщо говорити кесарською, не всі легенди, хто настрілюють. Минулого разу ми вже чіпляли цю тему, коли мова йшла про Фолена. Але після того, як я розповів про найкращого капітана в історії Бразилії, виглядає тільки логічним, щоб я розповів вам про найкращого капітана в історії КС. Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Гомер, і це «Легенда на сервері», наш цикл відео, в якому ми розповідаємо про найвидатніших персон світу CS2 від першого пострілу на сервері до сьогодення. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Якби з мого боку вимагалося описати сьогоднішнього героя одним словом, то безумовно це було б слово «камбек». Не тільки його команда подарувала нам одні з найбільш божевільних повернень в історії КС, так і він сам, як особистість, неодноразово повертався до tier 1 Counter-Strike, утираючи носа всім, хто в нього не вірив. Фін Керіган Андерсен народився 14 квітня 1990 року в Данії. Дивно, але буквально жодне джерело не вказує його рідне місто, але відомо, що хоча батько в нього данець, мати в нього німкеня, і завдяки цьому Керіган вільно спілкується обома мовами. Він також мав старшого брата, який познайомив Керігана з КС. Цікаво виходить, що вже у третього персонажа в моєму шоу захоплення Counter-Strike приходить від старшого брата. Клянуся, це не причина, чому я їх обираю. Але з іншого боку, це може пояснювати, чому я не став видатним кіберспортсменом. Повертаючись до теми, брат цікавився КС ще в далекому 2001 році і приблизно тоді ж представив його Керігану. Той раніше більше цікавився футболом. В одному інтерв'ю Фін розповідав, що доволі непогано грав і мав багато медалей. І саме цей дух азарту від змагання і став містком у відеоігри, адже в КС дарував схожі емоції. Ти так само можеш багато тренуватись і відчувати, що ти краще за решту. Вже в районі 12-13 років батьки возили Керігана на різні локації невеличких турнірів в Данії, де тому доводилося регулярно грати проти людей вдвічі старше за нього. Причому не тільки грати, а й часто вигравати. Хоча батьки намагалися розділяти пристрасть сина до відеоігор, вони не бачили в цьому ніякого майбутнього. Як-ніяк на дворі був 2003 рік. Але перші турніри вже потроху з'являлись, і саме вони стали першим заробітком для данця.
I put, I think it was approximately $100 on the table in cash and said, like, look, I made my own money now. You got this from playing? Yes, I got fourth place or something. I can't remember exactly what it was, but there was a moment where my parents were like, Okay, there is something here.
Можливість змагатися і вигравати тільки сильніше переконало Керрігана в його бажанні рухатися в напрямку кіберспорта. Він хотів більше арени, більше призи та більший виклик, і був готовий пройти для цього необхідний шлях. Вже в районі 2006-го Фін регулярно міняв команди, назви яких давно втрачені в історії. Надихаючись вже тоді відомими гравцями типу Нео та Фореста, він робив все залежне від себе, аби поставити свій нікнейм в один ряд з ними. З часом прийшли і більш відомі на той момент теги: World Gaming, де свого часу грали Трет і Джампі, Spirit of Amiga, де починав Хітон. Роки грінду турнірів і пошуку команди не пройшли марно, бо в листопаді 2010 року Керріган приєднався до організації MOUZ Sports. І цей період став дійсно проривним для Фіна Андерсена. Зараз всі жартують над індивідуалкою Керрігана, але в 2011-му Керрігана варто було боятись. Любов до 1.6 змусила його досконало вивчити Counter-Strike. Виглядало, наче він знав абсолютно все про цю гру. Виконуючи роль зіркового снайпера, Керріган почав робити різницю на сервері. В 2011 році він став MVP ESWC та пізніше зайняв восьме місце у топ-20 гравців HLTV. Але навіть такий результат не врятував тодішній ростер MOUZ від сумного кінця. Проте ім'я Керрігана на той момент вже було достатньо гучне, аби заслужити йому місце в іншій легендарній організації Fnatic. Ростер Fnatic з Керріганом став незупинною силою. Команда з Кзістом, Моді, Фрісом і Гаксом виглядала як Dream Team і грала так само. Протягом 2012 року вони вийшли у 9 гранд-фіналів поспіль та в той же період отримали 6 перших місць back-to-back. Наві, ВП, СК, ЄСЦ. Ніхто не був в безпеці від Fnatic. Допоки не прийшов CS:GO і не вбив цей імпульс. Як би пояснити, чим була CS:GO на релізі, аби не лаятись? Це була не дуже хороша гра. Жахлива, неграбельна. Катастрофа! Молотов не можна було потушити, він просто горів всередині смоку, і ти нічого не міг з цим зробити. Я щиро впевнений, що не існувало жодного прошника, якому би подобалось CS:GO на релізі. Проблема в тому, що незалежно від стану гри, коли ви представляєте крупну організацію, це робота, а не розвага. Тому ви маєте шукати шлях, як бути найкращим, але далеко не всі змогли знайти в собі мотивацію змагатися далі в CS:GO. Ну а інші просто міняли організацію, і настав час Фіна Андерсона поміняти команду. І цей період став справжнім випробуванням для Керрігана. Команда мінялася одна за одною по декілька раз на рік, індивідуальна форма впала, ну а навчання в університеті вимагало купу часу. Це реально виглядало, наче кар'єра данського капітана потроху добігає кінця.
Виглядало це трохи не те слово, я перефразую. Karrigan буквально повісив мишку на цвях, просто не афішував цього. Йому здавалося, що добрі часи 1.6 вже позаду, а навчання на бізнес-адміністратора наче непогано йде і мало перспективи. На щастя, буквально через пару тижнів після цього прозріння Фін отримав пропозицію, яка змінила його життя. Організація Team SoloMid постукала в двері. Їх цікавила перспектива відкрити для себе КС дивізіон. І головними претендентами на це був вже колишній ростер Dignitas. В нього входили Device, Dupreeh, Xyp9x, cajunb і, власне, Karrigan. Пропозиція була непристойно гарною на той час, і Фін вирішив спробувати. І тут вже пішли результати. Разом з TSM Karrigan виграв безліч tier 1 івентів за 2015 рік, найбільш показовим з яких була FACEIT Ліга Stage 1. TSM шокували всіх, обійшовши на своєму шляху Na'Vi, Fnatic та обіграв в фіналі Ninjas in Pyjamas з рахунком 2-1. TSM закріпилися в стабільних топ-3 світу, а Керіган нарешті знов почав відчувати смак перемог. Унікальне бачення Фіна Андерсона дозволило дивитися на гру так, як її не бачив ніхто інший. За перші 10 років кар'єри він переміряв на собі всі можливі ролі: зірковий снайпер, опорник, ентрі, саппорт, люркер. Керіган грав все. Але при тому він ніколи не відчував, щоб хтось міг капітанити так, як хотілося саме йому. І це продовжуючи навчання в університеті. Турнірний календар TSM буквально будувався від того, чи не мав їх капітана сесії, чи захисту диплому. І по суті весь рік з Team SoloMid Керіган провів без відпочинку, адже коли закінчувався ігровий сезон, він брався за навчання. Проте з Team SoloMid була певна проблема, як мінімум з очей гравців. І проблема полягала в тому, що TSM завжди цікавила їхня улюблена дитина Ліга Легенд. А КС ростер, незважаючи на те, що давав хороші результати, нікого в організації не цікавив. Терпінню гравців увірвався терпець, і тоді вони зробили те, що не робила жодна команда в історії кіберспорту. В 2016 році на світ з'явилася організація Astralis, яка була створена колишніми гравцями Team SoloMid. Вони хотіли розвивати власний бренд і для розвитку покликали легенду часів 1.6 колишнього гравця MTV Зоніка. І, звісно, таку нову еру хотілося підкріпити якимись гучними результатами. Проте результатів якраз то й не було. Неочікувано Astralis зникли з топ-3 картини і загалом перестали виходити у фінали бодай якихось tier 1 івентів. Команда втратила впевненість у собі і шукала рішення. Рішення було посадити на лавку Керігана на восьмому місяці його контракту. Черговий раз професійне майбутнє Фіна Андерсона було під питанням. Ось тільки цього разу Керіган навіть і не думав виходити з гри. Він продав свою частку в Astralis і почав шукати команду, яка б повірила в бачення данського капітана. FaZe Clan не просто повірили, вони дали карт-бланш по створенню команди з однією умовою, але про неї трохи пізніше.
FaZe Clan на той момент складався з гравців, яких кікнули з їх минулих команд за недостатні результати. І найбільшим досягненням було топ-15 HLTV і повна відсутність виходів у плей-офф. Керрігану, в свою чергу, запропонував будувати команду, як він її бачить. Єдиною умовою було, що Рейн також має залишитися в складі. Керріган прийняв цей виклик, і буквально через 4 дні після його підписання команда відправилась грати другий сезон Є-ліги. Перший турнір, в якому FaZe потрапить у півфінал. І цей результат був лише початок. FaZe Clan регулярно виходив у плей-офф, де боровся проти найкращих команд світу. Було лише питанням часу, коли Фейзи отримують для себе перший трофей. І цей час настав на Стар-серії в місті Києві. Цей турнір був знаковий з багатьох причин. По-перше, я на ньому працював, очевидно. Ну але головним було, звісно, storyline FaZe Clan. Вже йшов другий місяць, як вони підписали колишню суперзірку MOUZ Ніко. І цей буст дозволив команді за місяць до того дійти до фіналу Intel Extreme Masters в Катовіце. Але на шляху Керрігана стала його колишня команда Astralis. FaZe хотіли помсти. І ось він, StarLadder в Києві. Перформанс FaZe на ньому не можна було назвати впевненим. Програш проти Hellraisers в першому ж раунді завжди знаходилися десь на волосині від того, щоб вилетіти з турніру. Але крок за кроком команда Керрігана рухалася до фіналу. І саме цей фінал зацементував Керрігана в моїй голові як одного з найбільш видатних in-game лідерів свого часу. Іронічно, що це сталося якраз не через in-game моменти. Фінальний день. Обидві команди грали півфінали одразу перед фіналом. FaZe о 12 ранку почали грати матч-реванш проти Hellraisers, ну а Astralis наступними пройшли Наві. Фінал розпочався щось близько 7 вечора, і це були напружені три мапи. Дійшло до того, що третя мапа гралася до 11 ночі і навіть перейшла на територію овертаймів. Ігровий день буквально вимотав всіх. Зала трохи затухла, хтось вже роз'їхався додому, та й гравці втомилися. Саме вони попросили перерву перед початком овертаймів для того, щоб сходити в туалет чи просто банально подихати. І була лише одна людина, яка повернулася майже одразу і почала заводити публіку. Керріган носився по сцені, фліртував з залою і привчав всіх кричати «FaZe Clan». І хоча фанати були в залі цілий день, вони перезапустились і почали нереально топити за FaZe.
Incredible, but no way it's done! They take down Device, Xyp9x is found, and FaZe Clan.
Помсту, може, і подають холодною, але справжня спека відбувалася в залі, коли гравці FaZe зробили останній фраг та стали чемпіонами третього сезону Стар серії. Хоча в грі перевага мінялася з раунду в раунд, в залі однозначно домінувала фанбаза FaZe. План Керрігана спрацював.
З того моменту FaZe Clan почали розростатись до небувалих масштабів. Що починалось як команда другого шансу в кар'єрі, перетворилась на стак суперзірок. Згодом до FaZe доєдналися Олофмейстер і Гардіан, одні з найкращих гравців у світі. На папері цей ростер мав вигравати абсолютно все. І хоча абсолютно все вигравати не виходило, команда Керрігана регулярно забирала трофеї чи бодай виходила у топ-4 івенту. FaZe Clan почали стабільно розглядати як одну з найкращих команд в світі, особливо враховуючи те, що бразильська ера потроху добігала кінця. Від фейзів чекали тільки одного – перемоги на Бостон Мейджорі, той самий мейджор, який згодом люди запам'ятають як початок кінця тих FaZe Clan. Astralis в Бостоні зайняли передостаннє місце, СК вилетіли в півфіналі. Єдине, що відділяло Керрігана від його першого мейджору, американська команда Cloud9, і зламали FaZe Clan. FaZe виграли першу, програли свій пік Overpass і вийшли на Інферно. На цьому Інферно Керріган прийняв одне з найбільш контроверсійних рішень в своїй кар'єрі. При рахунку 15-14 на їхню користь в останні 20 секунд основного періоду часу FaZe різко змінюють вектор руху з А-пленту на Б. Перетяжка займає майже весь вільний час, і Стюї, що не залишив сайт, соло виводить його команду на додаткові. Звідти FaZe вже не повернулись і врешті-решт програли той фінал. Цей call викликав купу критики з боку спільноти і, схоже, з ним були незгодні і самі гравці. Хоча Керріган і досі вважає, що call був вірним, тоді він запустив ефект доміно, який згодом призвів до кіку капітана FaZe Clan. Незважаючи на те, що після Бостону Керріган грав з фейзами до кінця року, ситуація за кулісами була доволі похмурою. Гравці втратили віру в свого капітана, і атмосфера стала куди токсичнішою. І поступово, але неминуче, Керрігана знову вигнали з організації, яку він підняв на новий рівень. Але Фін Андерсон не збирався здаватись. Навпаки, він жадав довести всім і собі особисто, що його бачення досі є ефективним. В 2019-му команда MOUZ запропонувала Керрігану новий виклик. Молоді гравці без великого досвіду, але голодні до перемог. Ну і головне, що вони поважали бачення Керрігана і хотіли працювати з ним. Ропс, Фроузен та Воксік отримали для себе лідера світового класу, який знав, як розкрити потенціал гравців. 150 на початку MOUZ дістались аж до другого місця в світі. Але, як і багато чого в той час, їх run перервав ковід. Довівши вже третю команду в CS:GO до нових висот, цього разу саме Керріган приймає рішення, що час йому рухатися далі. Ніко, який за чутками зіграв немалу роль у першочерговому кіку Фіна з FaZe Clan, сам покинув організацію, і після років невдалих результатів ми стали свідками камбеку Керрігана у FaZe Clan. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то можете і самі здогадатися, що було далі.
Guess who's back?
Face up, guys.
Після перебудови у 2021 році FaZe Clan в 2022 зібрали справжній врожай з усіх головних титулів. Чемпіони IEM Катовіце, чемпіони Антверпен Мейджору, чемпіони IEM Кельн. Три трофеї, які Фін завжди мріяв виграти, проте які ніяк не піддавалися. Він підняв всі їх над головою за один рік і остаточно закріпив еру FaZe Clan, коли виграв Intel Grand Slam на початку 2023 року. Зараз FaZe переживають відверто складні часи. Команда шукає себе та знаходиться на межі перебудови. 2024 рік важко назвати вдалим для організації, і поки нема жодного натяку, що 2025 буде набагато краще. Проте, допоки сам Karrigan не вирішить, що час йому завершувати кар'єру, я готовий вірити в нього. Камбек з одного з зіркових гравців 1.6 до людини, яка знову нанесла Данію на мапу tier 1 КСу, до першопроходця архітектора інтернаціональних команд, до ментора новому поколінню зірок КС. Karrigan найкращий не тому, що його команда в праймі була найбільш домінантною в історії. Цей титул належить Astralis, але тільки Karrigan зміг довести таку кількість андердогів до вершини і зробити їх краще, ніж до того, як вони зустріли Фіна Андерсона. Сам Karrigan не береться себе називати найкращим капітаном в історії, проте тімейти, колишні і теперішні, сотні тисяч фанатів, і я особисто вважаю його таким. Без Керрігана банально не було б тієї КС-сцени, яку ми бачимо перед собою прямо зараз. Як бачите, вся історія Керрігана – це історія камбека. Тільки сильна людина може не зламатись під тиском і довести, що й досі має все, аби вважатись найкращою. Коли ж вся кар'єра побудована на доведенні цієї тези, то це ніяк не назвати, окрім як словом легендарно. Пишіть в коментарі, хто ще, на вашу думку, змінив собою КС, яким ми його знаємо. Нам пощастило мати багато неймовірних персоналів в кіберспорті, тож кортить почитати про саме вашу улюблену. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, щоби завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Ну і не забувайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!